Make it blues.
Бабусі й дідусі, їхні внуки, коханці внуків і люди, які просто зайшли погрітися. Сьогодні у нас на сцені не просто комік, це буря, це гібрид арматури з гострим язиком, це лють, виварена в соціальній несправедливості та заправлена трансгуманізмом. Вона людина, яка ще тримає в кишені камінь на випадок повернення С Р С Р. Вона пила самогон зі Стусом, сварилася з Кіркоровим і має більше підписників у TikTok, ніж у вас боргів у Монобанку. Зустрічайте, баба, яка не чекає смерті, а викликає її на дуель. Легенда андеграунду. Стара, яка розносить вікові стереотипи, як нова броварня розносить печінку. Це вона, Адель.
Добрий вечір, сучі діти! Мене звуть Адель, мені вісімдесят два роки, і я живу довше, ніж ваші стосунки з реальністю. І так, це мій справжній колір волосся, колір попелу від спалених надій вашого покоління. Знаєте, що мені найбільше подобається в старості? Те, що всі очікують, що я буду сидіти на лавці, годувати голубів і тихенько чекати, поки мене винесуть ногами вперед. Але ні, блядь, я не стара, я радіоактивна. І моя пічка ще гріє, просто дрова вибираю обережніше. Ви коли-небудь бачили обличчя молодих, коли стара баба заходить у клуб? Вони дивляться на мене так, ніби я щойно витягла сраку з мавзолею і прийшла бухати. Одна шльондра в міні сказала: "Бабусю, вам би вже час додому". А я їй: "Кицю, я трахалась у хрущовці, коли ще твоя мама жрала пластилін. Не вчи мене жити, я вмирала тричі і жодного разу не спізнилась на тусовку". Ви, мляві міленіали з тіктоками і псевдотривожністю, як тільки бачите стару людину, яка не поводиться як стара, одразу зриває пукани, типу: "Ой, а чому вона в джинсах, а чому вона сміється, а чому вона не молиться на телевізор?" Бо, сука, мені можна. Я прожила стільки, що маю право плювати вам в очі і ще просити серветку витерти. А тепер скажу вам одне: не я стара, а ви передчасно мертві. Ви боїтесь зробити крок не по шаблону, бо вас засудять у коментарях. А я вже давно живу поза рейтингом, мене не цікавлять чужі думки, бо я пам'ятаю часи, коли чужа думка могла коштувати життя. І ні, це не фігура мови, це був шістдесят третій партзбори і одна пляшка самогону на п'ятьох. Стара баба не повинна носити коротку спідницю. А чому? Хуй вам у вухо, а не мій стиль. Я в цій спідниці танцювала під Queen ще до того, як ваш тато навчився дрочити. Моє тіло не ваш батут моралі. Я маю зморшки, і кожна це або коханець, або революція. Дехто, бач, ходить до психотерапевта, а я на панк-концерти. Там хоча б не питають, чи я опрацьовувала дитячу травму, її там просто вигризають з серця рифом бас-гітари.
Суспільство каже, старість – це гідність, та йдіть нахуй зі своєю гідністю. Я прожила ціле життя серед мужиків, які називали гідністю вміння терпіти, а не вміння кричати. Адель не терпить, Адель розносить. Адель – це як Жанна Дарк, тільки з артрозом і навушниками в вухах. Старі не поводяться як старі, ну то й хуй з вами. Може, ви просто неправильно поводитеся як молоді. Ви живете в страху старості, а я в кайфі свободи. Бо що мені вже можуть зробити? Забрати пенсію. Ха! Вона і так мені приходить як милостиня від корумпованого Бога. Так що слухай сюди, суспільство. Якщо ти хочеш, щоб я була бабцею з шарфиком і вишивкою, то я тобі скажу, виший собі хуй на лобі і назви це культурною спадщиною. А я піду станцюю техно з в'єтнамцями в андерграунді, бо я Адель, мені вісімдесят два, і я ще вас, падлюки, переживу і перепишу квартиру на кота. А він, сучий син, не пробачає ейджизму. Мені вісімдесят два і знаєш що, я не стара. Я досвідчена, як граната з висмикнутим кільцем. Тільки чекаю, коли якийсь дурень скаже: бабусю, вам не личить, щоб рознести його моралі в друзки. Ви хочете, щоб я поводилася як стара, щоб я сиділа як монах у пості, читала газету про погоду і повільно згасала? То посмокчіть свою норму, бо старість – це не хрест. Це лайно, яким вас годує система, щоб ви тримали рота закритим, коли вам уже є що сказати. Я вас спитала, як поводиться правильна бабця. Це хто? Та що мовчить, коли онуки серуть їй на голову і називають це гостинністю? Та, що дякує державі за подачку, хоча все життя тягнула цю державу на собі, як віслюк без прив'язі. Ви що, з глузду з'їхали? Я колись була дитиною, яка хотіла змінити світ, потім жінкою, яка ще вірила в любов, потім матір'ю, яка тягнула все на собі, бо чоловіки розвалювались від простуди. А тепер я баба. І знаєш що? Ем, тепер мені похуй. П о ху уй. На все, на ваше здивування, що я не боюся сказати слово «блядь» у голос. На те, що я не ношу капці, капці з ведмедиками, а черевики з арматурою в підошві. На те, що в моєму гаманці не іконка, а презерватив на всяк випадок. Не для сексу, а як талісман, щоб ніхто не ліз. Я маю право пити вино на лавці, фарбувати губи чорним і слухати Рамштайн на повну. І не тому, що хочу виглядати молодою, а тому, що я жива. А от ви, ваші правила і ваші уявлення про вік, то вже мертве. Розумієш, ви не хочете, щоб я поводилась молодо. Ви хочете, щоб я здохла тихо і не заважала вам думати, що молодість – це гарантія сенсу. А от хуй вам. Я бачила, як у двадцять людей ховали без душі, а у вісімдесят ті ще танцюють, поки серце не вирве ребра. Ви кажете стара стату, а ти дурило з татом, який тебе летерпить, і мамою, що ненавидить твою блогерську кар'єру. Тож, не мені розказуй про адекватність. Я в своїй старості можу дозволити собі все.
Все, чого ви боїтеся в молодості, я вже пробула, пережила, проблювала і переосмислила. Ви мені що, забороните жити, бо у мене сивина? Я вас тихо ненавиджу. Не всіх, але тих, хто вимірює мою цінність кількістю таблеток. Мені не потрібне ваше схвалення. Я живу не для вас. Я не історія про старість, це гідно. Я історія про старість, це бійка з усіма, хто думає, що пора мовчати. Я не мовчу, я не вмираю, я кричу, я матерюсь, я існую попри. І не тому, що хочу бути в тренді, а тому, що я Адель. Я повна хата смислів, шрамів і вогню, і ви мене ще згадаєте, якщо доживете. Мене звуть Адель, мені вісімдесят два, і я баласт. Так, сука, баласт, бо так вам зручніше, щоб стара людина була не, була не людиною, а тягарем, обузою, пакетом сміття, який треба винести, поки ще не смердить. Я це чую постійно. У транспорті, у новинах, у поглядах. Пенсіонери виїдають бюджет, старі заважають молодим розвиватися. Їх забагато, їх пора вже якось скоротити. Якась мразота навіть сказала, що старість – це хвороба. Та ти, їбучий ти цвяху в лоба, сам народився хворобою, а ми життям. Ви що думаєте, ми самі захотіли дожити до часу, коли нам дорікають самим фактом існування? Думаєте, ми отак от собі сіли і сказали, о, буде весело жити в країні, де тобі пизда задовго до того, як ти вмираєш фізично. Мені не треба, щоб ви мене любили. Мені треба, щоб ви не пизділи за спиною, ніби я сиджу на вашій шиї. Бо я вас, пиздюків, виростила, я на вас горбатилась, я вас захищала, годувала, прала ваші срані підгузки. А тепер я баласт? Та ваш баласт ще може вам підсрачника дати, щоб у вас з вух повилітало. Ви народились уже в інтернеті, в айфоні, в теплі і комфорті, а ми виживали під бомбами, в чергах за хлібом і з ідеологією в сраці. Ми кожен день були на краю, але якось курва вистояли. А тепер слухаю, як якийсь інфлюенсер соплявий пиздить про те, що пенсія – це соціальне навантаження. Навантаження? Та я б тобі, дитино, навантажила в торбу, хай батько твій скаже дякую хоч за щось. Вам, молодим, хочеться нас позбутися, бо ми нагадування. Нагадування, що життя – це не лайки, не марафони і не пілатес. Життя – це болить, це втрати, це несправедливість, яку ти пережив, не ставши гівном. А ви хочете, щоб ми зникли, бо вам лячно бачити, що попереду не рай, а геморой, пігулки і самотність. Але замість того, щоб вчитися в нас, ви закриваєте очі і репостите мої цитати, ніби вони вас порятують. А знаєте, чому вас так дратують старі? Бо ми вам нічого не винні. Ми не встигнемо вам догодити. Ми не будемо під вас підлаштовуватись. Нам не треба бути зручними. І це вас харить, бо все життя вас ас вчили, що треба прагнути молодості, краси, сили. А ми антипропаганда. Ми доказ того, що навіть після всього пережитого можна не втратити себе. І цього ви не витримуєте.
Тож так, я баласт, але якщо хтось спробує мене скинути за борт, я його першою за шию в воду затягну, бо я ще маю зуби свої і зціплені, і ними я не тільки жу, я ще й гризу систему, яка мене хоче викреслити з рівняння, а їй в сраку той рівень. Старі – це не баласт, це основа. Якщо вам не подобається, як пахне старість, то, може, це не вона смердить, а ваша невдячність. Але щоб ви не подумали, що я тут тільки старих захищаю, ні, блядь, я справедлива. Я стара, але не свята. І скажу вам чесно, отих старих, які сидять на своїх запраних сраках і верещать про те, що молодь нічого не вміє, було краще, от в наш час, я терпіти не можу. Вони мені так печінку вивертають, що хочеться взяти їхнє в наш час і запхати їм у дупу разом з тією сраною ностальгією. Бо якщо ти прожив шістдесят, сімдесят, вісімдесят років і за цей час так і не навчився слухати, бачити, сприймати щось нове, ти не мудрий, ти просто забетоноване лайно. І то ще комплімент, бо хоч лайно перегниває, а ти, курво, вже вкорінився у своєму невігластві, як воша в сорочці. Молодь для тебе не джерело ідей, а джерело загрози. Та ти просто боїшся, що тобі немає чого сказати, окрім у тридцять роки ковбаса була з м'яса. А є такі пенсіонери з претензіями на істину, які носять свої зморшки як медалі, ніби саме факт старіння робить їх правими. Хуй там. Старість не дає тобі авторитету автоматично. Авторитет здобувається, коли ти рош навіть тоді, коли все навколо тебе вмирає, а не коли ти сидиш як скисле молоко і обливаєш жовчю все, що нове. Оці баби і діди, що скривлені, як задріпи, і тільки те й роблять, що обсирають молодь. Ой, вони не читають, ой, вони в телефоні, ой, в них зелена голова. Та вони читають більше, ніж ти колись осилив у своєму житті, тільки читають в інтернеті, а не з пожовклих газет, де головна новина, що в селі Пиздюки народився теля. Вони думають інакше, і слава яйцям, бо хоч вони з цього світу зроблять щось путнє, бо ми, старі, не дуже справилися, якщо чесно. І найгірше це ота совкова пиха. Я все життя працював, а ці тільки каву п'ють. То й що, блядь? Працював? Молодець. Але ти працював у системі, яка тебе ж опиздила, а тепер сидиш і ображаєш тих, хто не хоче ще раз лізти в ту ж саму яму. Молодь не хоче терпіти і правильно робить, бо терпіти, як ми терпіли, це не чеснота, це синдром Стокгольма. Я таких старих не захищаю. Я їх нахуй. Бо мудрість – це не коли ти всіх повчаєш, а коли хочеш сам щось зрозуміти. Коли ти з повагою дивишся на тих, хто йде вперед, навіть якщо вони падають, а не хапаєш їх за штанину, волаючи «не так ідеш». Ми колись ходили краще, та ходили і що?
Дійшли до цього обісраного стану, де навіть повітря тхне безвихіддю. То якщо ти стара людина і думаєш, що життя тобі винне, йди в дупу. Світ нічого тобі не винен. Як і ти світові, якщо ти сам себе перетворив на обмежену і злу курву, яка крім докорів і шмарклів у кишені нічого не носить. Не хочеш слухати, не хочеш вчитись, не хочеш поважати інших, тоді мовчи. Сиди тихо і не дихай на тих, хто хоче щось змінити. Бо я хоч і стара, але вчуся щодня. Я читаю, слухаю, запитую, сперечаюся, сумніваюся, і це дає мені силу, а не те, що в мене паспорт жовтий, а суглоби скриплять, як двері в пекло. Старість – це не виправдання, це останній шанс не стати моральним трупом. Якщо не використаєш, не дивуйся, що тебе ніхто не хоче ні слухати, ні пам'ятати. Тримайся, бо зараз буде без цукру, без намордника і без розмов про повагу до сивини, яку ті сиві бляді самі спалили дотла. Я вас, старих, які нічого, сука, не навчилися за все своє єбуче життя, які тільки пиздите зранку до ночі про молодь не така, зараз ніхто не працює, раніше було інакше, я вас ненавиджу. Знаєш чому? Бо ви не просто деградовані, ви активні розсадники гниля, ви ходячі грибки на тілі суспільства. Не ті, що вжираєш, щоб кайфанути, а ті, які виросли на яйцях через погану гігієну. Ви прожили життя, і все, що винесли, це обіжену пику і купу заздрості. Ви бачите молодих, і вас моментально зриває дах. Що він собі дозволяє? Дозволяє жити, курва. Не в тому лайні, в якому ви валялися і кайфували. Ви ж самі десятиліттями лизали владі сраку, мовчали, коли друзі всадили за слово, бігали з червоними повними прапорами. А тепер ходите і розказуєте, що в ті часи було спокійніше. Та нахуй твої часи, коли в них треба було срати під себе, аби не бути занадто сміливим. Мене тіпає від цих старих, які пхають свою кончену мудрість туди, де навіть не розуміють, про що мова. Що то за фемінізмки? Що за трансгендери? Блять! Відкрий очі, дідо, вже не дев'яносто перший рік, вже не ти тут рулюєш. А як не можеш зрозуміти, то сиди мовчи й не затикай ефір своїм слинявим гвалтом. І ви, ви ще й святі з себе ліпите. Ми заслужили спокій. Заслужили, хуй вам у пельку, а не спокій. Ви побудували країну, де молодь їде на заробітки, бо вдома або безробіття, або приниження. Ви голосували за всяке гімно, бо нам аби стабільність, і тепер пафосно сидите на лавочці і тикаєте пальцями. Ой, куди світ котиться? Та світ котиться від вас, бо ви смердите минулим, як риба, яка здохла ще у сорок п'ятому. Ви не покоління, ви пліснява. Вам показують нове, ви кричите «Єресь!» Вам кажуть «Дайте дорогу», а ви ми старші, ми знаємо краще. Та не знаєш ти, блядь, ніхера, бо якби знав, то не був би таким мізерним у своєму фейсбуці, де постиш фейки, картинку з іконою і комент «А де ж тут Бога бояться?». Старі, які не вчаться, це як застряглі цвяхи в підлозі. Не тримають нічого, але наступиш кров шла. Ви токсичні, ви малі, ви сцикливі. І в глибині душі ви знаєте, що нічого не створили.
Тому вас бомбить, коли молодь будує. Ви боїтеся вмерти непотрібним і знаєте що, ви вже померли. Всередині. Ви просто ще не втекли з тіла. Я не з вами. Я з тими, хто горить. Навіть якщо помиляється, горить. А не тліє, як ви, дідьки, немиті. Тож, якщо ти стара людина і боїшся новизни, боїшся запитати, боїшся зрозуміти, закрий їбало, не вчи, не радь, не бурчи, а просто зникни з дороги. Бо якщо вже старість прийшла, то або живи як людина, або дхни як забобон. А найсмішніше, що оці старі, які не хочуть вчитися, не просто сидять тихо, вони ще й скиглять. Ой, мені ці ваші гаджети не треба, я й так прожив. Та, блядь, ти й без мила жив, і без туалетного паперу, може, вернешся до листка лопуха. Або назад у хлів, бо нащо ж нам цивілізація, коли дід має свій досвід? Я таких прожив і мені досить, вино з поліетиленовому пакеті. Вони не просто не користуються, вони воюють з новим, а як собака з пилососом. Що мені ваш смартфон, в мене кнопочний? Ну, то й користуйся, дідо, ним як вібратором, тільки не пизди, що молодь якась не така, бо твоя кнопочна мудрість гірша за коротке замикання. І головне не в тому, що не розумієш, а в тому, що й не хочеш, бо модно бути темним, то значить глибокий. Та ти не глибокий, ти калюжа, в яку посцяли ще при Брежнєві. І тут же інше покоління хаває цю дичину. Ой, не хочу я ніяких імплантів, чіпів, нейроінтерфейсів. Це не людське. Не людське, блядь. А що, гівно по вісімдесят років тягати за собою нирки не роблять? Це, курва, людське? Чи людське то боятися всього, що не влізає в твоє дохляче світобачення? Та подивіться на себе, ви ж боїтеся стати кращими. Бо як тільки з'являється можливість замінити нирку, серце, око, одразу якийсь тупорилий мудозвон починає верещати: а де ж душа? Я тобі скажу, де душа, хуй ти не митий між нейронами. І якщо я можу зберегти ці нейрони, покращити, покращити їх, зробити так, що вони не зсихалися, як твоя совість, то я це зроблю. А ти собі лежи в коридорі обласної лікарні, чекай смерті з Біблією в руці й тішся, що залишився людиною. Трансгуманізм вас лякає не тому, що він не людський, а тому, що він викриває, наскільки ви були нікчемними. Він каже, можна жити довше, думати глибше, відчувати яскравіше. А ви ні, дякую, я краще відболію, відмру, а віддоживу на хлібі й воді. Бо трансгуманізм не про тіло, він про волю, про здатність змінити себе. А ви змінюватися боїтеся, як собака в селі боїться пилососа, гавкає, але все одно в кутку паскудить. І головне, трансгуманізм дає вибір. Не хочеш імпланта? Не став. Але не забороняй мені. Я хочу бачити в темряві, бо на відміну від тебе не хочу жити, як кріт у могилі. Я хочу зберегти пам'ять, відчуття, розум, бо моє життя не зводиться до їв, срав, дожив.
А ти, коли бачиш людину з біонічною рукою чи з нейроінтерфейсом, не пизди про втрату людяності. Бо людяність – то не відсутність технологій. Людяність – це коли ти не боїшся еволюції. А ти боїшся, бо знаєш, як тільки ми почнемо апгрейдити себе, ти залишишся в минулому, як гнилий анекдот. І не буде більше потреби у твоєму досвіді виживання в злиднях. Бо буде новий досвід, досвід творення. Так що або апгрейдся, або заткни свою порепану пельку і не мішай майбутньому дихати. Бо якщо ти не хочеш бути кращим, ти вже гірший. І вся твоя природність – то просто страх, загорнутий у патетику. Я, курва, вибираю кіборгів, бо кіборг принаймні не ниє. Критики трансгуманізму – то взагалі окремий сорт імбецилів. От ті, що сидять в своїх тухлих квартирках, де запах валідолу і нафталіну перемішаний із заздрістю до всього, що живе. І верещать на всю голову. Але ж це неприродно, а як же душа, а де ж межа? Межа? Та в те дебіле межа між вухами, там, де мала би бути срака, бо мозку там ніде приткнутись. Ти, курво, користуєшся окулярами, бо без них ти сліпий, як совок у тумані. У тебе вставні зуби, серце з шунтом, коліна, титан, телефон під подушкою, штучна сітка в животі, але як тільки мова заходить про імплант у мозок, то вже, бач, бісівські технології. Та ти, блядь, сам бісівський, тільки не з технологій, а з тупості. У тебе вже півтіла на гарантії, але ти все одно кричиш, що трансгуманізм – це проти Бога. Та ти навіть не знаєш, як працює твоя срака, а вже розказуєш, що так не можна. А ще ці всі філософи куроосіли, що мляво белькочуть. А що як це знищить суть людини? Та яка в тебе суть, шмарклю ти з бородавкою? Ти весь день лайкаєш цитати Пауло Коельйо і підписуєшся на канали з духовним ростом через кристали. Ти думаєш, що суть людини – це терпіти, скиглити і боятись змін. Тоді йди в дупу, бо суть людини – це рости, а ти, стара плісняво, боїшся росту, як собака боїться грози. Ти кажеш, це вже не людина, це машина, а я скажу, ти вже не людина, ти тормоз. Трансгуманізм не робить тебе менше людиною, він дозволяє тобі нарешті стати тим, ким ти міг би бути, якби не був зашуганим жертвою догм і церковної пропаганди. Коли ти не прокидаєшся з болем у спині і страхом, що завтра все ще буде так само, оце і є свобода. І якщо цю свободу дає мені машина в тілі, то я, блядь, згодна. Я перетворююсь хоч на електричний чайник, аби тільки не слухати твоє зашкарубле «раніше було краще». І знаєш, що мене бісить найбільше? Що всі ці критики сидять на технологіях як глиста на кишечнику, а потім сичать на прогрес, їдять таблетки, проходять томографію, сидять у Фейсбуці і водночас шепочуть, а трансгуманізм – це вже перебір. Та ти сам перебір, блядь. Тебе треба було зупинити на стадії сперматозоїда, а не пускати далі. Я не хочу жити сто років просто так. Я хочу жити, щоб в кожній клітині було відчуття сили.
Якщо для цього треба оновлюватись, оновлююсь. Якщо треба вмонтувати собі щось, монтуйте. Лише не лишайте мене серед тих, хто боїться, бо страх – це справжня смерть. А трансгуманізм – то єдина надія вийти з цього лайна хоч трохи кращими, ніж зайшли. Тож усім вам, мудрагелям, що проти чіпів і за природність, я щиро бажаю залишитись у своїй прирученій природі, зі своїми недолікованими хворобами, з просраною спиною, з ослабленим зором і пам'яттю, що відпала ще у дев'яносто сьомому. А ми, кіборги, підемо далі, бо ми не боїмося бути більше, ніж мішком м'яса. Ми не боїмося оновлення, ми не боїмося жити. А вам дякую, що слухали. Навіть, навіть тим, хто слухав, стискаючи сраку. Бо якщо хоч одному з вас закортіло зараз пошукати, що таке нейролінк, значить, не дарма я пизділа. Я Адель, мені вісімдесят два, і я вам ще покажу, як виглядає стара баба майбутнього.
Що, друзі? Якщо ви досі думаєте, що старість – це про тишу, варення і в'язання шкарпеток, то, певно, ви щойно прокинулись із коми, і вам терміново потрібен лікар, бо Адель вас щойно винесла вперед ногами, без жалю, без цензури і без підгузків. Це була не просто стендап-виступ, це була філософська чортова срака, яка сіла вам на обличчя і змусила задуматись. І якщо після цього ви ще скажете, що старим не личить щось там робити, то, будь ласка, перед тим, як вистрелити собі в ногу, хоча б прицільтесь. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами, тим, хто слухав, сміявся, офігівав, а може навіть трохи обісрався. Життя, воно не про комфорт, воно про чесність. І сьогодні ви її отримали у формі Аделі з сивиною, що палить крутіше за молодого репера. Бережіть себе, не судіть інших за паспорт, апгрейдьте мізки і не бійтеся старіти, бійтеся тупіти. До нових зустрічей, а наступного разу беріть із собою бабусю. Може, вона вам ще й вломить.